Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Зараз дещо змінимо тему. Кроки до гідного завершення війни Україна та Сполучені Штати можуть доопрацювати вже найближчими днями. Про це заявив президент Володимир Зеленський і запевнив, що американська сторона проявляє конструктив під час обговорення мирного плану. Почуємо.
Дипломатія залишається активною. Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами. Готуємось до роботи на наступному тижні з нашими партнерами, в тому числі заради більш якісної нашої протиповітряної оборони. Дуже розраховуємо на сприяння партнерів.
Українська та американська делегації зустрінуться нині у штаті Флорида. Посадовці обговорять план припинення війни, який запропонував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Делегацію України очолив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Також до її складу увійшли перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця і керівник української розвідки Кирило Буданов. Американську сторону представлять держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Трампа Стів Віткофф і радник Джаред Кушнер. Напередодні ввечері Володимир Зеленський повідомив, що українські посадовці вже вилетіли до Штатів. Ну і будь-яка пропозиція про мир звучить як фарс, допоки Росія систематично обстрілює Україну. Про це заявила посолка Є С Катерина Матернова. Вона прокоментувала масовану атаку на столицю двадцять дев'ятого жовтня і зазначила, що Москва здатна говорити лише мовою ракет, дронів і крові. Почуємо.
Росія атакує в той момент, коли весь демократичний світ з тривогою стежить за обговореннями потенційної мирної угоди, коли настає холодна зима, а в Україні відбуваються внутрішні політичні потрясіння. Усі хочуть миру, але лише миру справедливого та сталого, такого, що поважає суверенітет і гідність України. Катаріна Матернова, посол Європейського Союзу в Україні.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, доєднується до нашого етеру, аби обговорити ці теми. Доброго ранку, мої вітання.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, почнімо, очевидно, з потенціалу цих, цього формату, цієї зустрічі. До цього ми мали Женеву, до цього були теж е, різного, скажімо так, різного штибу, різного формату е, обговорення американського мирного плану, ну або так званого мирного плану, очевидно, та е, Флорида зараз. Чого очікувати від цього наступного етапу?
Знаєте, я думаю, що ми вже можемо говорити про певний поступ і про певну, про певний успіх України, бо починалося з чого? Що переговорниками, мовляв, будуть лише Віткофф та Кушнер, і е, тут навіть і в Україні тут лунали критика. А на що ж ми тоді посилаємо туди таку солідну делегацію у вигляді заступника міністра закордонних справ, секретаря ер ен бе о, начальника головного управління розвідки, мовляв, і так далі. Мовляв, ми в такий спосіб піднімаємо цей той план, який насправді не є ніяким планом, але правда була в тому, що цей документ, народжений Росії, він все ж таки взятий до роботи американською стороною, і е, він, щоправда, взятий так, що ось ці переговорники Віткофф, Кушнер мали б його перевести в розряд двосторонніх і бізнесових. Але те, що зараз на зустрічі з українською делегацією буде і державний секретар Рубіо, це говорить про те, що український підхід є вірним, що це, ну, ми, ми весь час демонструємо, що ми готові до реальних переговорів по миру. Як це, наприклад, було ще і в Туреччині, коли Росія туди надсилала всіляких мединських, які не уповноважені говорити, Україна була готова говорити весь час, завжди, і тут так само і тут. Тому я думаю, що очікувати якихось проривів не варто, бо ми весь час чуємо, що говорить російське керівництво в особі того самого Путіна, що, мовляв, треба визнати, юридично закріпити їх загарбання. Але це не тільки неприйнятно для України, а воно дійсно неприйнятно, бо, ну, зрозуміло, що у нас є територіальна цілісність і суверенітет. І це неприйнятно для міжнародного права, і це головне, небезпечно для всього світу, в першу чергу для Європи. Оскільки після цього може початися і руйнування взагалі системи, от це визнання кордонів, і та сама Росія буде далі продовжувати свої агресії в абсолютно різних напрямках, оскільки виходить так, що ці принципи міжнародного права більше не існують. Тож я думаю, що Україна чітко буде захищати саме ось цей свій, свої ці основні принципи.
Які маркери дозволяли би нам визначити обсяг виконаних робіт або того, що ви назвали поступом? Та? Тому що от просто пригадаємо, як це все виглядало е, На перших початках, коли цей так званий план з'явився, інформація, точніше, про нього, сам він не з'явився. Там ми знали, що там є тих двадцять вісім пунктів, і е, деякі з них напряму суперечать, ну, не просто здоровому глузду, але і Конституції України, і міжнародному е, укладу світовому. Так? І от те, що ми маємо зараз, що би нам дозволило визначити, е, який шлях пройдений від того моменту, коли той перший, перша едиція того плану з'явилася, і до сьогодні, до тридцятого листопада.
Ну, для нас це було б, якби Російська Федерація погодилась, да, тобто припинила свої атаки і погодилась на те, як мінімум, на припинення вогню по лінії фронту. Це, до речі, те, чого очікував Трамп буквально теж ще десь там півтора місяці тому, і чому, наприклад, да, не сталося зустріч в Будапешті, бо Росія демонструвала, що вона аж ніяк не готова до цього і не збиралась. Тому ось я думаю, що ось це могло би бути таким реальним маркером, як на мене, нічого іншого.
Участь європейської сторони і реакція. Ну, тут ми вище вже надавали слова, коментар Катерини Матернової, це пані посол Європейського Союзу. Вона говорить про те, що росіяни, я тут не, знаєте, не дослівно цитую, але суть така, що росіяни не провадять розмов, вони використовують мову дронів, ракет, іншого військового, скажімо, обладнання. Наскільки європейці тут от на даному етапі, бо ми говорили тут про Флориду, могли би мати вплив і чи він зараз нам потрібен?
Я думаю, що ми вже бачили, що європейський вплив, він завжди потрібен, да, коли був візит, наприклад, Зеленського в вересні місяці, і саме тоді позиція європейської сторони, позиція сам, власне, НАТО та Європейської комісії, які підтримали Україну, вони були дуже, да, показовими і чіткими для ось того, щоб скоригувати позицію Сполучених Штатів. Зараз, коли ну, знову виникає, виникла ця спокуса там переговорів напряму між Вашингтоном і Москвою, і там економізація цього процесу, то, в принципі, саме Європа нагадала про себе, повернула десь певним чином це до дипломатичного е, треку. Але я думаю, що е, рішучості має бути більше, в тому числі в плані арешту та передачі Україні заморожених російських активів. От тоді би це було б набагато дієвіше, бо не було б знову ж таки ось цих спокус використати їх для для, там, для нормалізації відносин Росії та США, і не пита, не було б питання щодо економічної стійкості України.
Я вам дякую за коментар, за те, що знайшли час.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, з нами щойно на прямому зв'язку.
Увага, громадяни! Відбій.
Тривоги.
З понеділка до п'ятниці о сьомій нуль нуль. Ранок у великому місті на ай сі ті ві два.